Шановні четверокласники, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми підводимо з вами підсумки з теми речення. Налаштувалися на роботу, підготували зошит, записали число, класна робота. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай не даремно. Отже, повторюємо правила. Що таке речення? Речення – це слова, пов'язані між собою за змістом. Кожне речення виражає закінчену думку. Речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні та спонукальні. За інтонацією речення розподіляються на окличні та неокличні. Речення бувають також поширеними і непоширеними. Непоширені речення – це ті речення, які складаються лише з головних членів речення, з підмета та присудка. Якщо в реченні з'являється хоч один другорядний член, то це речення автоматично стає поширеним. Однорідні члени речення – це члени речення, які відповідають на одне й те ж саме питання, належать до одного слова і виступають одним членом речення. Однорідними можуть бути підмети, присудки і другорядні члени речення. Однорідні члени речення розподіля... відокремлюються один від одного за допомогою коми або сполучників. Кома ставиться, або якщо йде просто перелік без сполучників, та перед сполучниками а, але, проте. Перед сполучниками і, й, та кома не ставиться, стоїть просто сполучник. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Як ви бачите, сьогодні правопис великої та маленької літери Б, з'єднання із іншими, так, бачимо, що є і верхні, загалом правопис великої літери Б і малої, так і нижнє з'єднання, так, тобто з'єднуємо знизу з іншими літерами та правопис слів аеропорт, ввечері та вдень. Отже, давайте спробуємо з вами розшифрувати слово, так? один А П, далі два А О, По, П, Р, Ду. Попереду. Я думаю, це слово ви чули неодноразово, так? І воно в нас сьогодні у словниковій роботі. Попереду, наголос на другий склад, по, пе, ре, ду. Так, чотири склади ми маємо з вами, оскільки чотири голосних звуки. Нічого звич... незвичного в звуковому аналізі немає, кількість букв і звуків співпадають. Попереду дітей чекають сонячні дні. Що дні, дні є, що роблять? Чекають. Це основа, так, головні члени речення. Чекають Коли попереду, так? Це другорядний член речення. Антонім до слова попереду – це позаду, так, слово протилежне за значенням. Загалом, попереду, слово попереду може виступати в ролі прийменника і в ролі прислівника. Тобто одне й те ж саме слово може належати до різних членів речення. Подивіться, будь ласка, записуємо перше речення. Попереду мене, попереду мене знаходиться, попереду мене знаходиться, наприклад, що можемо написати? Дівчинка з квітами, так, якщо ми пишемо від сторони бабусі. Попереду мене знаходиться дівчинка з квітами. Попереду мене знаходиться дівчинка з квітами. Хто дівчинка? Так, це підмет. Дівчинка що робить? Знаходиться, це присудок. Знаходиться де? Попереду. Тобто це другорядний член речення, прислівник, який відповідає на питання де, незмінна частина мови, так? Ось таким чином. Це речення, в якому слово попереду виступає у ролі прислівника. Або можна скласти наступне речення. Попереду, попереду мене чекає прогулянка. Тобто, подивіться, будь ласка, попереду в мене знаходиться дівчинка з квітами. В даному випадку слово попереду є прислівником місця, тобто вказує місце знаходження дівчинки. Де вона знаходиться? Попереду, переді мною, так, іншими словами. Або ж у ролі прийменника. Попереду мене, попереду мене чекає прогулянка. Тобто це слово, яке вказує наступність дії. І таким чином слово попереду може виступати в ролі прислівника або в ролі прийменника, позначавши одне й те ж саме слово, але означає воно зовсім різне. Або час попереду, так, тобто зараз я працюю, а попереду, коли попереду, так, мене чекає прогулянка. Тобто після моєї роботи, коли?
Або ж може виступати у ролі прислівника, тобто попереду, переді мною, попереду мене стоїть ноутбук. Тобто це прислівник, який вказує на місце знаходження. Таким чином, це слово таке цікавеньке, як ви бачите. А ми працюємо з вами з вправою триста п'ятдесят шість. Пишете, будь ласка, вправа триста п'ятдесят шість. Перед вами чотири загадки. Б'ється стука молоток, поправляє нам садок. Хто це? Дятел. Яскраве коромисло – це через річку повисло. Це райдуга, веселка. Чорне сукно лізе у вікно. Ніч. Сивий кінь на весь світ заліг. Туман. Отже, перед вами чотири загадки. Отже, зараз з вами виконаємо вправу. Нам треба записати другу загадку. Пишемо вправа триста п'ятдесят шість, списуємо другу загадку. Яскраве, яскраве коромисло через річку повисло. Визначаємо підмети і присудок. Що коромисло, що зробило, повисло. Тепер ставимо питання від головних членів речення до другорядних. Коромисло яке? Яскраве, так? Провели стрілочку. Повисло де? Так? Через річку. Тобто вже наступне питання йде від присудка. Вказали стрілочку і тепер виписуємо групу підмета і групу присудка. Так, отже, пишемо, що питання в дужках, так, коромисло, це підмет, група підмета, так? Коромисло що зробило? Повисло. Що зробило? Повисло. Тепер до наступного. Коромисло яскраве. Коромисло яке? Яскраве. Записуємо далі. І повисло, присудок, так, питання до другорядного члена речення, повисло через що? Через річку. Питання в дужках, так, звертайте увагу.
Питання в дужках. Аналогічно записуємо наступне речення. Чорне сукно лізе у вікно. Чорне сукно лізе у вікно. Дивимося, будь ласка, визначаємо підмет. Що сукно, присудок що робить? Лізе. Сукно яке? Чорне. Так, ставимо стрілочку до слова чорне. Лізе куди? У вікно. Так, тобто стрілочка від присудка. Ось таким чином. Стрілочками вказали. Тепер починаємо знову ж таки з підмета. Що? Сукно. Далі від підмета до присудка. Сукно що робить? Лізе. Сукно. Тепер до другорядного члена речення. Так, чорне. Сукно питання. Яке? Чорне. Тепер питання групи присудка. Лізе у вікно. Лізе куди? У що? У вікно або куди? У що або куди? У вікно. Ось таким чином. Таким чином ми з вами розбираємо так і показуємо зв'язок кожне слів у реченні і доводимо, що речення, коли слова всі пов'язані між собою за змістом. Ми можемо поставити питання від головних членів речення до другорядних, від підмета до присудка. Ми зможемо поставити питання і об'єднати всі ці слова між собою закінченнями, часом і родом. Наступне завдання, як ви бачите, також вправа. Пишемо, будь ласка, вправо. Треба записати речення і розставити необхідні розділові знаки. Пишемо перше речення. Радіють молодій обнові, молодій обнові, берези, клени, явори. Отже, беремо олівчик і працюємо. Про що речення?
Що берези, що клени, що явори. Вони що роблять всі? Радіють. Тобто ми маємо в цьому реченні три підмети і присудок радіють. Тобто в цьому реченні однорідні підмети, так? Однорідні підмети. Радіють молодій обнові берези, клени, явори. Якщо йде перерахунок, то між однорідними членами речення ми маємо поставити кому. Радіють молодій обнові берези, кома, клени, кома, явори. Оскільки немає ніяких сполучників, іде просто перерахунок, так, то берези, кома, клени, кома, явори. Друге речення. Ми чуємо, ми чуємо трав зелений крик, зелений крик, дощів задумані рефрени. Дощів задумані рефрени. Рефрени. Отже, підмет хто? Ми. Ми що робимо? Чуємо. Чуємо кого що? Крик, другорядний член речення. Чуємо що? Рефрени. Два другорядних, кого що ми чуємо? Крик, кого що ми чуємо? Рефрени, так? Тобто ми бачимо, так? Крик, який, чого? Зелений, трав зелений крик, так? А рефрени дощів задумані. Тобто дві групи другорядних однорідних членів речення. Відповідно, треба поставити кому, так? Ми чуємо трав зелений крик або кому, або і, сполучник і, і дощів задумані рефрени, так? Тобто ми можемо з вами визначити або поставити кому, або замінити сполучником і. Таким чином ми отримуємо речення, так? Ми чуємо трав зелений крик, дощів задумані рефрени. Або, я ж сказала, так, замість коми можемо написати. Ми чуємо трав зелений крик і дощів задумані рефрени. Ось таким чином. Тобто на цьому місці розподілити, так, ці однорідні другорядні члени речення може або сполучник і, або кома. І записуємо третє речення. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна, Землю, мов дівчину в зеленому гаї. Гаї. Визначаємо підмети і присудки. То весна. Весна що робить? Квітчає. Квітчає чим? Барвінком. Чим? Рутою. Чим? Рястом. Так? Тобто однорідні другорядні члени речення. Перед кожним з цих членів речення стоїть сполучник «і». Але треба пам'ятати, якщо цей сполучник повторюється декілька разів, то треба розподіляти ще і кому. Тобто і барвінком, кома, і рутою, кома, і рястом. Тобто йде певний розподіл. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна, кома, мов дівчину в зеленому гаї. Так? Тому що йде два маленьких речення, поєднані в одне. Ось таким чином, так? Тобто ще додатково ми з вами розглянули. Якщо в реченні йде багато сполучників «і», то ми ще й додаємо що? Додаємо кому. Але ця тема для вас для ознайомлення. Отже, дивимося ще раз узагальнення, так? Речення, слова, зв'язані за змістом, виражають закінчену думку. За метою висловлювання розповідні, питальні, спонукальні, за інтонацією окличні та неокличні. Виражають закінчену думку, за наявністю другорядних членів речення бувають поширені та непоширені. Тобто ось така узагальнена табличка, кластер, так, він, кластер показує все ті поняття, всі ті теми, які ми з вами вивчили. Отже, дивимося, будь ласка, речення ще раз. Це слова, пов'язані між собою за змістом, виражають закінчену думку. За метою висловлювання розповідні, питальні, спонукальні, непоширене речення – це речення, яке складається тільки з підмета і присудка, або взагалі тільки з підмета або присудка. Вдома на закріплення ви також виконаєте вправу за посиланням і надішлете фото класної і домашньої роботи.